Ой, людоньки, доброго дня всім. У лісі шукаю ягоди. Дощ трохи був, таке іспарення, дуже жарко, млосно, рука от така. Покажу. Шукаємо, як гриби. Але думаю, може хоча б три кілограми, може як наберемо. Фу. Оце тако. Ідеш, ідеш, ідеш. Оце тако. Отако одо ягодінка, одо ягодінка, у нього ягодінка. Оце тако по одно, як побачиш, то це вже велика радость. Оце вже я зараз буду телефонові включати, і це я їх ці по пару ягодіночок поберу. Одо. І щось буде. Я дзвонила сьогодні до тої жіночки, що ми їй здаємо. Всегда по сто гривень казала. Не знаю, що буде до вечора. Га?
Гриби понаходила, а я
Я гриби два польські знайшла, але корні, ну, вже старі є, і білого знайшла, але вони не гожі є. Оце такі ягоди в цьому году. Оце такі ягоди, хочеться заробити, душа розривається. Ой, голубочки мої, як я вас ждала. Я дні считала. Ой. Фу. Дуже сильно припарує. І руками. Це водо тако знайшла. Зайшла, Бог знає куди, і чуть-чуть знайшла. І це в мене, одо, бачите, скоро-скоро буде ведеречко, але зараз вже треба їхати. О, спини немає. Ой. Треба якісь порошки пити. Десь у мене там, по-моєму, беластазин є, не знаю, чи допомагає. Ібупрофен. Бо дає в ногу праву цей сідалішній нерв, невиносимо больно. Одо, бачите, що робиться? Палки. Я не подужаю, не подужаю, але не можу, коли сезон прийшов. Ой, травичка. Ой, мої ягодки, як же я вас ждала, мої голубки. Чого ж вас так немає? Кумаров тільки багато, більше як ягод. Ух. Киш. Ой. Що ж я зароблю? Ой. І тако шкребу по голому ягоднику. О, бачите. Таке буває, що під низом ягодка сидить. Гоу! Я тут! Ой. Ідеш?